Ви живете своє найкраще життя, сповнене моментів радості та любові, та раптом кохана людина йде від вас через розрив стосунків, переїзд або навіть смерть, і ви залишаєтесь на самоті. Чи не виникало у вас бажання просто повернути минуле, де ця людина все ще поруч? А що якщо я вам скажу, що мільйони людей живуть постійно чіпляючись за минуле, та особливо за людей з минулого? І я не про те, щоб згадувати теплі та хороші моменти, а про нездатність рухатись далі без цієї людини, про бажання повернути все назад, навіть якщо це неможливо. Ця болісна ситуація, якщо її правильно пережити, може стати ключем до глибшого розуміння себе та дозволить нарешті відчути себе вільним. Сьогодні ми поговоримо про те, як відпускати людей зі свого життя, не втрачаючи себе в процесі, та як пережити розрив стосунків, ставши кращим. Розставання – це досить складна і морально виснажлива штука. Маючи ідеальні стосунки, ми й не задумуємося, що це все може закінчитись, та ви залишитесь на самоті. Цей стан можна описати, ніби у вас забрали ту саму частинку себе або просто помістили в клітку, і тепер все не так райдужно і класно. Не переживайте. Більшість людей також переживають такі емоції. Та чому так стається? Почнемо спочатку. Коли ми шукаємо ті самі ідеальні стосунки, познайомившись з людиною, ми не бачимо саме цю людину, а бачимо свою ідеальну проекцію цієї людини з боку наших потреб. Тобто, ага, цій людині подобається пес-патрон, ставимо плюс. І цей плюс в нашій голові затьмарює якісь недоліки цієї людини. Наприклад, що попри пса-патрона, вона дивиться огляди на TikTok і Русні, та ще й норміс. Але коренем цієї проблеми є не пес-патрон, а саме ви. Адже ви шукаєте ідеальні стосунки. Та навіть не так, ви шукаєте стосунки, що в принципі говорить про вас як людину, яка не відчуває себе цілісною без інших. Та у вас явно є якийсь психологічний нюанс. І ми ще до цього повернемось. Все ж ви почали зустрічатись. Все круто, класно. Ви отримуєте ту необхідну частинку себе і кайфуєте. Що ще сказати? Та з часом все стає важко. Ваша друга половинка розуміє, що вам немає що робити, адже всі відео Нейда про пса патрона ви вже подивились, а нові не виходять. І рано чи пізно приходить найскладніший етап – розставання. На перших порах вам може здатися, що це відбулось досить легко, та раптом ви ловите себе на думці, що вже сотий раз слухаєте ту саму пісню, яка асоціюється з цією людиною, та вже систематично дивитесь ваш чат в надії, що там хоч щось з'явиться. Тож вітаю, ви попались на гачок. Відчуття апатії, розуміння, що все втрачено, та ніби повернення в клітку. А ще це досить важкий період, адже можна наробити дуже багато помилок, ще більше себе закопавши. Тож вашій увазі топ помилок, які не варто робити в такий період. Писати колишній.
Запивати журбу. Сталкерити профіль колишньої. Але найгірше – це коли ви вирішуєте, що найкращий спосіб забути – це знайти заміну. І ось ви вже на всіх можливих сайтах знайомств свайпаєте все, що рухається, аби тільки заповнити ту діру, яка залишилась після розставання. Та це, звісно ж, не допоможе. До речі, а яка найбільша ваша помилка? Пишіть в коментарях. Є досить яскравий приклад, як не варто робити. Це аніме «Сталевий алхімік». Там є персонаж на ім'я Едвард, який втратив свою маму і намагався повернути її за допомогою алхімії. Звучить божевільно, але якщо подумати, це не так вже й відрізняється від того, що ми робимо після розставання. Едвард був готовий на все, щоб повернути минуле, та порушив головне табу алхімії – спробував воскресити людину. За це він втратив руку і ногу, а його брат взагалі залишився без тіла, та те, що він воскресив, навіть неможливо було назвати мамою. А тепер уявіть, що ваші спроби повернути колишню – це як та заборонена алхімія. І хоча ви не втратите руку чи ногу в буквальному сенсі, та ви можете втратити свою гідність, час і навіть частинку себе. Коли ви хочете змінити те, що вже сталося, замість того, щоб прийняти реальність і рухатись далі, ви, як той Едвард, намагаєтесь зробити неможливе, і результат буде таким же болючим. Та виникає питання: якщо ми почуваємось так погано, то навіщо взагалі стосунки? Адже від них стільки проблем. Та проблема не в стосунках, а у вас самих. Думаю, ви погодитесь, що коли ви шукаєте стосунки, то у вас є якийсь уявний список, по якому ця людина вам підходить. Це може бути як і візуальна складова, так і вміння готувати, можливість подорожувати, чи навіть схожий музичний смак. І все це додає плюсів не тільки партнеру, а й вам. Адже о, ура, нарешті я зможу подорожувати, як і мріяв. Чи вау, разом ми з ним зможемо готувати їжу вдвох. Що неабияк бустить для вас відчуття свободи. Адже нарешті я можу робити, що хотів, саме з цією людиною. Та це є та сама пастка, наслідки якої ви вже відчуваєте, коли розійшлись. Це щось схоже на відчуття втрачених можливостей, ніби ви були вільні як птах, та вас знову закрили в клітці. І це досить сумно та боляче усвідомлювати, що ті самі найкращі стосунки закінчились, а скільки всього можна було зробити. Але швидше за все, як ви могли зрозуміти, стосунки не були такими ідеальними, якщо вони закінчились. А у ваших спогадах тільки та ваша ідеальна проекція людини, яка лише заповнювала ваші особисті потреби чи мрії. Та найгірше, що засліплені ідеальними стосунками, ми перестаємо вірити в свою власну цілісність. Адже з цією людиною я міг підкорювати гори чи готувати смачні пельмені, та вже такої можливості не буде. Ніби у нас забрали ту нашу другу половинку, яка могла все. Та на диво життя не закінчилось, і якщо роздуплитись, цілком можливо відкрити для себе ще кращі стосунки. Це як мати джойстик для комп'ютерних ігор. З ним грати набагато кайфовіше, але якщо він зламається, це ж не означає, що ви більше ніколи не зможете грати. Просто доведеться навчитись користуватись клавіатурою. І, можливо, в процесі ви навіть відкриєте для себе нові фішки, про які раніше не здогадувались. Тож, як нарешті роздуплитись? Та чому проблема знову у нас? Коли ми говоримо про ідеальні стосунки, насправді ми говоримо про щось набагато глибше, про наші страхи, комплекси та очікування. І найбільша помилка в тому, що ми намагаємось закрити всі ці діри іншою людиною. Адже стосунки – це як ковдра, під якою тепло, добре та безпечно. Ковдра, під якою ми не бачимо себе справжнього, адже прикриті іншою людиною, яка рятує нас від того страху та болю, що навколо. Та цей страх та біль без стосунків – це ви і є, адже ви перестали бути прикриті іншою людиною і побачили себе. Та єдине, що вас може врятувати від цього всього, це ви самі. І є декілька способів, як це зробити. Спосіб перший. Зробіть ревізію свого життя. Серйозно, сядьте і запишіть все, що ви не могли без цієї людини. А потім чесно собі зізнайтесь, це реально було неможливо, чи ви просто боялись спробувати. Швидше за все буде другий варіант. Спосіб другий. Не тікайте від себе та прийміть біль. Найлегший варіант – це втекти від ситуації, чи сказати «мені все одно». Та якщо пізнати та прийняти, що це нормально, що вам боляче, вам стане набагато легше. Спосіб третій. Почніть читати психологію та цікавитись собою. Ви не повірите, але поки я шукав інформацію для цього відео, я сам нормально так роздуплився в стосунках. Тобто, чим більше ви пізнаєте себе, тим краще справляєтесь зі своїми внутрішніми проблемами. А психологія в цьому ще як допоможе. А ще, щоб тут не був тільки чоловічий погляд на ситуацію, Ліза «Структура щастя» також готова дещо порекомендувати.
Йой, думаю, що твоє існування втратило сенс без тієї однієї людини, нічого більше не здатно викликати посмішку на твоєму dead inside обличчі. Що ж робити? Коротше, я викупаю не на приколах, що це таке, і готова поділитися з вами власним досвідом вирішення цих папайок. Перше, що можу порадити, це абстрагуватись від людини. Як би сильно тобі не хотілося б залишитися друзями, чи, можливо, подарунки партнера надто миляцькі або корисні в побуті, навіть якщо це аркани на траксу. Просто абстрагуйся. Будь-яка згадка про колишніх розмазує твій мозок об стіну гарних спогадів. Бо ультрабазово, що ми забуваємо все лайно і всі негативні моменти, натомість пам'яті залишаємо висвітленими лише дофаміновмісні, позитивні. До речі, стосовно дофаміну. Тобі просто необхідно його джерело. Бажано не одне, бажано більше. Це можливість приділити собі стільки часу, скільки того душа забажає. Знайди хобі, нових друзів або роботу нарешті. Подорожуй, кайфуй, твори і думай про себе. Балуй себе смаколиками, покупками, але не надто шкідливими звичками, будь ласка.
Наступне, чим можу поділитися, це комунікація з друзями. Як у ментально здорової людини, звісно ж, у тебе їх купа, правда ж? Настав час вилити їм всю свою душу, перемити кісточки колишнім, згадати все лайно і кожен пройоб винуватця твого розбитого серця. На відміну від кентів, які будуть це все вислуховувати, вони того точно заслуговують. Так, можливо, це дійсно по-дитячому, але це справді важливо нагадувати собі, чому ваші стосунки закінчилися. І тут ми підходимо до найбільш поширеного способу, який я ні в якому разі не рекомендую. One night stand чи шукати швидку заміну. Бо це як мінімум некрасиво. Але якщо твоя мораль дозволяє тобі це, то це може спрацювати. Відкидаючи весь бруд, це дійсно спосіб паразитувати на інших людях, підживлюючись від них енергією швидкої любови, якої тобі зараз бракує. Достатньо егоїстично, холодно, але така вже реальність, якій це дієво. Наостанок, хоч і банальна, але проста заключна порада. Працюй над собою, виховуй самодостатність і полюби врешті себе. Саме тоді це буде сприйматись не як втрата, а як корисний досвід, який в майбутньому допоможе побудувати цілісні та здорові стосунки. Адже наше ставлення до себе повністю проєктується на ставлення до партнера, як би сильно не хотілося б переконувати себе у зворотньому.
Ну і особистий хардкорний спосіб. Обмежте всі згадки чи будь-які тригери, пов'язані з тією людиною, навіть музику, що допоможе виділити весь свій час на вас. І коли нарешті ви відпустите минуле і справді пізнаєте себе, ох-ох-ох, ви забудете вираз "друга половинка". Скажу навіть більше, після того, як ми стали цілісними, ми починаємо випромінювати цю цілісність, та люди, які такі ж, як ми, тобто цілісні, резонують з нами. Ви буквально випромінюєте ауру «Ого, дивіться, ця особа не хоче, щоб я був кимось, кого вони собі уявили». Та люди тягнуться до вас. Також важливим кроком для подолання цієї проблеми ідеальних стосунків – це припинення їх романтизації. В інтернеті є дуже багато відео на цю тему, які тільки підбурюють бажання знайти ті самі стосунки. І це досить сильно впливає на нас. Але як не існує ідеальних людей, так і не існує ідеальних стосунків. Звучить досить сумно, але ви завжди можете почати здорові, чудові стосунки, які створені з двох цілісних людей, тож все в твоїх руках. Відпускати людей надзвичайно складно. І я знаю це, адже сам досі з цим борюся. І знаєте, бувають дні, коли я впевнений, що все відпустив, але якийсь тригер, спогад чи навіть пісня повертають мене назад. Це схоже на нескінченний бій мозку та серця, що навіть звучить страшно. Та я зрозумів одне: нагорода за це надто велика, щоб зупинитись, тому що з кожним новим кроком я знаходжу не тільки свободу, а й себе. І навіть якщо шлях тернистий і довгий, воно того вартує. Тож діліться в коментарях своїми думками чи історіями, та чи допомогло це відео вам. Ну і пам'ятайте, ви не втрачаєте людей, ви їх відпускаєте. Ну і дякую цим прекрасним спонсорам.
Горизонт потопає в багряній млі. На місці будинків тепер лиш руїни.